Всім привіт! Я рада вітати вас на цьому вебінарі, який я присвятила заробітку грошей в Інстаграмі в 2025 році. Сьогодні ми детальніше поговоримо про те, де кожен із вас може почати заробляти вже завтра, додавши трішки зусиль і почавши щось робити в цьому напрямку. По-перше, познайомимось. Мене звати Ольга Чайчук, можливо, хтось бачить мене вперше, хтось, можливо, підписаний давно. Я експертка з проявлення, я блогерка зі стажем і я людина, яка, на жаль, втрачала все. Я двічі переселенка, я переїздила із Донецька в Запоріжжя, із Запоріжжя в Київ і кожен раз через неприємні обставини під назвою війна. І всі ці переїзди показали мені одну таку штуку, що фізичний бізнес, на жаль, не має можливості підтримувати тебе постійно. Бо, працюючи в Донецьку в міліції, я втратила роботу з переїздом, бо була зміна кадрів і різні нюанси в цій сфері. Я пішла з цієї роботи. Переїжджавши з Запоріжжя в Київ, я втратила свою мережу фітнес-клубів, яку будувала 5 років, через те, що всі тренери роз'їхалися, оренда приміщень стала непідйомною і довелося закривати цей бізнес. І ось в Києві рік тому я зрозуміла, що найкращою нішою, найкращим місцем, яке буде з тобою завжди, це буде саме Інстаграм. Це той прибуток, який залишиться з вами, де б ви не були і що б ви не робили, він завжди буде приносити вам гроші і задоволення. Тому сьогодні про Інстаграм вам розповідаю я, блогерка, яка пройшла великий довгий шлях і за останній рік стала класним експертом в ніші проявлення, в ніші монетизації і заробітку в Інстаграмі, і маю вже більше тисячі клієнтів в цій сфері, які проходять мої продукти і починають заробляти разом зі мною. Де ж ваші гроші в Інстаграмі в 2025 році? По-перше, я часто чую від людей, що їм дуже важко почати проявлятися, бо в них не інстаграмна зовнішність, в нас не поставлена мова, ми погано розмовляємо українською, або ми, наприклад, антураж непідходящий, квартира не та і все не те. Але я починаю казати про те, що заробіток в інстаграмі – це не завжди блогінг, це не завжди розвиток особистого бренду, хоча це, звісно, дуже класно. Але в нас десятки позакадрових професій, які можуть приносити вам прибуток. Контент-мейкери, продюсери, сторізмейкери, люди, які монтують, обробляють, ретушують фото, фотографують в кінці кінців. Всі ці люди – це маленькі складові великого механізму, і цим складником великого механізму легко може стати хтось із вас. Для цього треба просто отримати певні навички. Для монтажу це, певно, монтаж в додатках. Для того, щоб створювати креативні дизайни або креативні відео, це насмотреність і розуміння того, чого від вас хочуть. Якщо ви хочете продюсувати, то, певно, це навички з продажу. І дуже-дуже багато різних ніш підтягують за собою різні аспекти.
Всі ці аспекти ви можете вивчати потрошки. Це не значить, що треба починати витрачати десятки, сотні тисяч гривень на навчання. Ви можете почати з чогось маленького і зрозуміти, як мінімум, що цікаво саме вам. Тому, якщо ви людина, яка не хоче світитися в кадрі, яка поки розуміє, що це трішки не її формат, будь ласка, запрошую вас спробувати будь-яку з цих професій, які я перелічила. Їх дуже багато і якась із них точно може вам знадобитися. Далі повертаємося до тих, хто все ж таки готовий вийти в кадр. Тому що заробляти в Інстаграмі сьогодні дуже класно і дуже круто саме через розвиток особистого бренду. На прикладі моєму наразі в мене декілька позицій заробітку в Інстаграмі: це реклама як у блогера, це монетизація сторінки через консультації і наставництва, створення моєї продуктової лінійки і продукти, які купують мої підписники і проходять. І, звісно, окрім цього, я виступаю запрошеним спікером на великих курсах у великих блогерів, що так само дає мені класний заробіток і впізнаваність також. Тому обов'язково зверніть увагу на цю нішу. Якщо вам цікаво спілкуватися з людьми, якщо ви хочете щось донести цьому світу, показати, що ви робите, як ви це робите, 100% треба пробувати. Я хочу сказати, що розвивати Інстаграм треба абсолютно кожному. Тому, хто має професію, це точно треба, бо у вас вже є експертність, яку ви можете показати людям. Вам просто трішки треба підтягнути розуміння, як її класно упакувати, класно подати людям і класно продати свої послуги. Якщо експертності наразі немає, я хочу сказати, що це абсолютно моя історія, бо коли я заходила в Інстаграм, моя ніша була материнство. Я була вже мамою однієї дитини, я вже була вагітна другою дитинкою, і тоді в другому декреті мені стало дуже сумно, я вирішила, що мені треба щось змінювати в цьому житті. І це була класна історія, бо коли я почала ділитися в Інстаграмі, на мій погляд, дуже зрозумілими і простими речами, я знайшла великий відклик від матусь. Я створила своє ком'юніті дівчат, з якими ми проводили разом час, проводили спільні колаборації, робили якісь цікаві речі, які лише завдяки Інстаграму стали можливими, бо наразі ніхто не знайомиться на вулиці, ну, може хтось і знайомиться, але це може трішки лякати. І саме Інстаграм та площадка, яка може дати вам не лише заробіток, а ще й проявленість, комунікацію, нових друзів і нові можливості. Тому зверніть увагу на якусь із цих ніш, але для початку треба спробувати. Повторимося, де сьогодні можна заробляти в Інстаграмі. По-перше, це позакадрові професії по типу продюсерів, дизайнерів, креативних монтажерів, режисерів, сторісмейкерів і контент-мейкерів. І дуже ще багато, великий перелік.
По-друге, це люди в кадрі, ті, хто розвивають свій особистий бренд, ті, хто стають блогерами, ті, хто починають віщать на велику публіку, знаходять своїх людей і стають інфлюєнсерами, людьми, за якими йдуть інші. Третє – це, звісно, люди з експертністю, лікарі, косметологи, б'юті-сфера абсолютно вся. Люди, які щось роблять своїми руками. Ви всі вже маєте експертність і вам треба про це заявляти. Не треба ховатися за своїми товарами і не показувати обличчя, бо люди купують у людей, і це перше, що кожен із нас має пам'ятати. Тому вам обов'язково треба розвивати Інстаграм. І четверте – це, звісно, бізнеси, великі масштабні або початківці, які тільки починають свій шлях в Інстаграмі. Це кав'ярні, салони краси, в яких немає одного представника, але є компанія людей. Подивіться, будь ласка, як круто сьогодні розвивається Нова пошта, Укрпошта, різні інші сервіси по типу Монобанку. В них постійно класні колаборації, постійно прикольні реклами, які привертають увагу людей. Це не тому, що в них немає клієнтів, це тому, що лояльність клієнтів підвищується. Нам хочеться на це дивитися і нам хочеться це покупати. Тому вирішайте скоріше, який з цих форматів підходить саме вам. Після перегляду цього відео обов'язково пишіть в коментарях, який саме формат вас зацікавив, або, можливо, в якому форматі ви вже робите свої перші кроки. І після цього обов'язково в шапці мого профілю переходьте на челендж проявлення, в якому є 21 крок, який приведе вас до фінального результату, який допоможе вам зрозуміти, як вам проявитися в Інстаграмі, як саме вам почати заробляти через ваш Інстаграм. В цьому челенджі я трішечки презентую програму, бо вона дуже крута. Я обожнюю цей продукт, я люблю його всією душею, і я неймовірно вдячна кожному, хто довірив мені свій час, і кожному, хто сказав, що це було не дарма, а це майже 100% людей, бо трішки хтось, можливо, ще не допройшов. І так, в цьому челенджі за 21 день я познайомлю вас з усіма інструментами, які можуть вам знадобитися. Ми розберемо, які види блогів є більш детальніше. Ми з вами звернемо увагу на нішування, тобто, що саме вам треба доносити вашому клієнту, метаповідомлення, які хоче чути від вас людина, що саме вона хоче почути, щоб купити саме у вас, бо ми розуміємо, що конкурентність сьогодні не маленька і певно, що треба якось виділятися посеред цих людей. По-третє, ми розберемо з вами кожен інструмент просування: сторізи і сторітелінги, рілзи, публікації, публікації каруселі. Я розкажу вам про різні способи монетизації, про таргетовану рекламу, про співпрацю з блогерами, про взаємопіари, абсолютно про все, що може принести вам клієнтів і гроші. Після цього з вами попрацюють мої вчителі і мої наставники, які розкажуть, де ховаються страхи проявлення в Інстаграмі, На ефірах будуть виступати психологи, будуть виступати регресологи, які допоможуть докопатися до цієї серединної проблеми, яка не дає проявлятися саме вам. Окрім цього, звісно, ми детальніше познайомимося із продажами і продуктовою лінійкою, бо без цього, певно, ми нікуди не дінемося. І після цього ми підсумуємо проходження челенджу класними результатами. Ознайомитись з результатами можна на сторінці мого челенджу 21 день до успіху, де ви побачите, що дівчатка отримають прекрасні результати. Вони починають заробляти, вони починають отримувати клієнтів, вони починають знаходити себе, свої ніші і своє призначення, а що може бути краще. Тож, любі мої, дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було корисно і цікаво. Запрошую вас на свій челендж, і ми знайдемо саме ваші гроші.